Нова точка шаурми у Хмельницькому, де м'ясо готують на мангалі. Ми любимо їсти, тому йдемо дегустувати. Називається шаверманія та розташована на зупинці міської лікарні. І як тільки заходимо, відразу відчуваємо аромат димка. Пахне апетитно. Собі я замовила шаурму сологунів. А для мами, щоб вона гарно пообідала, бокс з овочами, м'ясом та картоплею. Тут швидко готують зі свіжих якісних продуктів. Ціна такого ланч 165 гривень, а важить він. Точно десь пів кілограма. Погодьтеся, що ним реально наїстися. Для таких двох тендітних дівчат однієї порції достатньо. Це смачно та збалансовано. Капусточка, огірочки, картопля фрі та курка. І тут ще й шашлик готую. Прям на ваших очах. Тому рекомендую приходити та куштувати. А хто тут вже був, діліться як вам. А за номером телефону можна здійснити попереднє замовлення. І тепер ще закушу шаурмою. Ціна її 155 гривень. А додому беремо шашлик, щойно приготований усім смачного.